Нас на зв'язку Олег Симороз, ветеран війни, громадський діяч, активіст, який вже неодноразово коментував цю ситуацію в різних телеканалах. Олег, слава Україні!
Бажаю здоров'я, доброго вечора, героям слава.
Ой, я не чую.
І як я, я, як я міг прийти, як я не міг прийти до тебе?
О-о-о-о. Чую, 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 чую.
До тебе точно треба було прийти по цьому.
Дуже, дуже приємно, та. Перепрошую за вчорашні труднощі, сьогодні ми ніби все врегулювали. Таке буває. Але про Гринкевичів, знаєш, ця тема актуальна, і це треба постійно тримати руку на пульсі і в тонусі. Тому що мене особисто хвилює, щось Д Б Р мовчить про конфіскацію майна. Ну, тобі не здається це якось дивним, що якось воно, ну, те, що там поговорюють, що вони ходять по нотаріусах, хочуть максимально своє майно і кошти десь вивести, щось, щось якось воно дуже дивно виглядає.
Дивись, на Грин-, Гринкевичу старшому е- зав'язана начебто ця історія, тому що його затримало Д Б Р за намагання дати хабаря, порішати кримінальні справи його родини, та, по, в тому числі і по закупівлям. Але в чому нюанс? А, на цьому пані е, нема ключових фірм, котрі фігурують в корупційних скандалах Міністерства оборони. Якщо ми подивимося на три ключових фірми, котрі отримали там скільки, двадцять три, здається, контракти на поставку одягу в Збройні Сили України на, е, і завдали збитків на мільярд гривень державі, шістдесят відсотків зробили собі накрутку, е, то це все записано на сина е, Гринкевича, Гринкевича молодшого, та і записано на його доньок, дружину, е, які, е, за моєю інформацією, не проходять поки що як е, фігуранти кримінальних проваджень, там максимум фігурують як свідки. Відповідно, нема навіть процесуальної можливості у слідчого сьогодні понести клопотання в суд щодо арешту цих активів, та, а там е, ці юридичні особи, особи ключові, і довести зв'язок, що все майно родини Гринкевичів треба е, арештовувати, тому що, наприклад, синочок е, в двадцять другому, в двадцять третіх роках, ну, за дивним збігом обставин обзавівся чотирма земельними ділянками в селищі Козин під Києвом. Це одна з найдорожчих земель під Києвом, та? Ну, власне кажучи, Кончі, Кончі-Заспа. То, ну, блін, мене, мене те саме, мене те саме питання до правоохоронних органів, і те, що я озвучую в усіх ефірах. Ви реально думаєте, що люди такі дураки? Ви реально думаєте, що ми повіримо у весь цей бред? Ви реально думаєте, що ми зараз ковтнемо історію, що цей чувак посидить декілька е, там, місяців в СІЗО, вийде і ми все забудемо? Ви що, ну, ви трошки не усвідомлюєте просто, яка ситуація відбувається. Це я зараз звертаюся до вищого керівництва нашої держави, до влади, до топ-посадовців, до правоохоронних органів. Ми прекрасно розуміємо, що у них були спільники в Міністерстві оборони, і це топ-спільники. Та? От, наприклад, той пан, котрий ходить з Льовочкіним і з Суркісом вшановувати Кравчука з регіоналами і зі Стефанчуком. Це пан Резніков, наприклад, так? Котрий зараз в Києві. От до нього є дуже багато питань, як до міністра оборони, до топ-заступників, до нового міністра є питання, котрий е, не може е, толком е, прокомунікувати з людьми, не може, не може пояснити, що ж буде з контрактами. Зранку вони розривають ці контракти, ввечері вони вже говорять, що не розривають ці контракти, бо вони їх виконують і дають найнижчу ціну. Ну просто ну, парадокс. Це що стосується там харчування. Е, знаєш, ну, я досить песимістичний, я досить скептичний. Я захоплююсь нашим громадським суспільством, буду відвертий, тому що це їх заслуга, заслуга людей, то що знову, знову ми підняли бучу, знову люди не дають, не мовчать на корупцію, це дуже круто. Це те, що нас відрізняють від росіян, це те, що нас робить справжнім демократичним європейським суспільством. Та, але якби ще нам би таку владу, тому що те, що я зараз бачу від них, ну, вибач, давай будемо давай будемо відвертими, а не заслужили ми на комунікацію від першої особи держави за ці дні?
До речі, до речі, от, здавалося вже, скільки триває цей скандал, скільки оце почало піднімати і збурюючи якраз завдяки громадським активістам і журналістам, жодної реакції від Зеленського немає.
Е, ну,
Це дуже, ну, мене особисто це, мені це не подобається, мене, мене це насторожує. От, а якщо говорити взагалі...
мені це не подобається, так само, так само насторожує, знаєш, багато про що говорить, на жаль.
Угу. Так, ну і так само, ну, відомо про те, що так, дякуючи от Лачену, який, ну, журналіст-розслідувач, який це все викриває, що дружина і донька стали власницем піщаного кар'єру готелю біля Львова. Не тільки були контракти з Міністерством оборони, це людина, яка, в принципі, географія його діяльності, його будівельних фірм була по всій Україні. І так само хотілося б, щоб притягнули тих всіх місцевих чиновників різного штибу, які надавали йому підряди і де він освоював бюджетні кошти. От, тут і, і, і про фонд, до речі, про фонд, який пов'язаний із Львівською ОВА і Львівською обласною державною адміністрацією. Позавчора ввечері, коли з'явився пост, якийсь такий, ну, не зовсім долугий нашого голови, от, я бачила там твій коментар і бачила обурення, <laughs> і коментарі, так, і фотографію.
Ти, ти цензурний, ти цензурний бачила чи не цензурний? У мене їх два.
Цензуру. Я бачила, я бачила ще цензурний, так.
А.
Відео...
Підписуйтесь на мій твіттер.
Та, відео вчора Максим Козицький ввечері вже написав, якраз хотіли його використати в ефірі, ми його, ми його показували. От, ну, от, от що з цим робити? Тому що, ясно, меморандуми розірвали, відхрестилися, все. Ну, а, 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 а далі як? Що, що, як це?
Ну, е, Тут я хотів би звернутися до українського суспільства, до притомних людей. Е, от по цьому пану, да, от я якраз вмикався в ефір, коли був його вже відео, коментар е, такого от скучного персонажа. Е, ну, е, суть звернення яка? <laughs> Ну, люди, вам нагло брешуть просто тупо в очі, тому що спочатку у них спільна фотка, вони волонтери, вони, вибачте, долбяться по дьоснам, і вони такі всі з думкою про Україну. Як пахне жареним, такий, ні, я вообще, ну, типу, я вообще не в курсі, типу, що цей чувак прийшов до мене в кабінет, сфоткався.
Ми не знали, ми не знали, що він...
Коротше, я вообще не при ділах, що це за фотка, а ви всі її використовуєте, а я такий, блін, не знав, от отвічаю, не знав. Ну, слухайте, просто в чому історія кейсу з Гринкевичами? Я вчора про це писав, чому Міністерство оборони не може вийти сухими з води. Але насправді щодо Львівської обласної військової адміністрації це теж буде показовим. Там не треба було багато знань, багато інсайдів, щоб зрозуміти, що це корупціонери. Тому що, наприклад, ці товариші а, виходили на контракти, в тому числі з Міністерством оборони, ще дуже давно. От двадцять першому був дуже показовий е, момент, як вони в Миколаївській області на полігоні е, Широкий Лан е, розікрали так само бюджетні кошти, зобов'яз... е, взяли на себе зобов'язання не брати підрядників підрядні організації. В результаті, звісно, взяли підрядників і там просто на всьому, що тільки можна було, абсолютно нагло, цинічно, паскудно, як вони це можуть, заробили. Так само інші поставки. От по поставки одягу, який дуже був показовий момент. Ну, це зараз вже про Міністерство оборони конкретно, так? Тому що я от, я от кожен день говорю про те, що вони не мають вийти сухими з води.
Угу.
Резніков має сісти. Ми маємо провести чітку перевірку і подивитися, чи е, міністерство нового міністра не було в цьому задіяно. У мене є інформація, що було задіяно і зараз покриває його е, контракти. Дивіться, в чому історія. Оголошується тендер, тендерні закупівлі, нехай навіть прямі е, закупівлі, як це дуже любить робити Міністерство оборони. Е, ви посадова особа, сидите, і ваше завдання, щоб в армії під час повномасштабного вторгнення не крали. Подається компанія, та, е, родини Гринкевичів. І чому там дуже все очевидно? І чому, якщо ти не покидьок, ти б ніколи в житті цю компанію б не допустив би на торги Міністерства оборони? Та тому що код основної діяльності – це будівельна історія, це забудовні всі компанії, котрі отримали контракти. Всі три компанії родини Гринкевичів мають е, основний вид діяльності і навіть додатковий – будівництво, забудова. Тільки в кінці двадцять третього року, я, до речі, це опублікував, вони повносили зміни, е, і з забудовників, не маючи досвіду взагалі ніякого, вони різко стають оптовими торгівцями е, одягу.
Ну це парадокс, ну ви видаєте мільярдні контракти на військо, на форму. Дуже велика конкуренція, слава Богу, на цьому ринку. Та, це не ракети якісь, це, блін, форма, фліски, про що ми взагалі говоримо? І ти видаєш це цим товаришам, а потім виявляється, що у них немає виробництва в Україні, вони купують це тупо в Туреччині і роблять шістдесят відсотків надбавки.
О.
Контракти зривають, літній одяг поставляють в кінці осені. До речі, я дивувався, чому перед поїздкою на Донбас, восени це було, я отримав е, нарешті фуфайка, вона називається, це футболка Збройних сил, і білизну доотримав. А я тепер маю відповіді, ну от, тому що от так от, от так от укладалися контракти в Міністерстві, Міністерстві оборони.
Так. По, по завищених цінах і в недостатній кількості, не виконуючи умови контракту. Ну дивися, цього би не було, якщо б в наших антикорупційних органів і силовиків не була така коротка пам'ять, така як вона хороша пам'ять у журналістів. Тому що Гринкевича мали посадити в тюрму ще раніше, бо в нього були так кейси, що ми тут читаємо. Чотири роки кримінал проти фірми «Візенріч» за завищені ціни на реконструкції митного пункту пропуску ЧОП. Десять років тому кримінал за підробку документів фірмою «Верховина» для отримання підряду на реконструкцію Вірменської церкви у Львові. Знову ж таки, Львів. І ще три місяці тому журналісти писали, що фірма «Монтаж-проект», яку Гриневич зареєстрував на свого сина, отримала підряд на будівництво Центру безпеки в курортному селі в Карпатах за тридцять мільйонів гривень. Ну, як, як людина може так безкарно не виконувати контракти, отримувати тендери, отримувати бюджетні кошти? І, і вчора ввечері мене дуже обурило, що ні, ну все ж таки один контракт ми ще перевіряємо. От цікаво, цікаво просто, Олег, чи ти спілкуєшся з кимось, бо в мене нікого з військових нема на південному напрямку, там, де вони постачають харчування, бо я читала дописи військових, які скаржаться на неякісне харчування, на тухлі сосиски.
Тань, спілку... Тань, спілкуюсь там, Тань, спілкуюсь з південним напрямком. А, дивись, це навіть е, ці історії є в тилових відносно там частинах, не з передком на південному напрямку. А, але загалом ситуація в усіх Збройних силах з харчуванням залишає бажати кращого. Це все вивозиться виключно на, на оцих от жіночках, котрі пашуть там на кухнях, з волонтеркою нам щось мішають і виходить щось непогане. Те, що приводять Збройні сили по цим контрактам, вибачте, я навіть себе згадаю, ці от постійно курячі крильця, бляха-муха, котрі там привезли заморожені, ми, ну, ми їх півроку маємо хавати. Так само історія на півдні. Маю я інформацію, що там жахлива якість продукції. Ну, зато Гринкевич дав найнижчу, найнижчу ціну. Це, це прекрасно. Але знаєш, в чому парадокс? І чому м, у моїх хлопців і у мене є е, відчуття, що таких Гринкевичів попереду ще буде багато? Тому що мало би бути незворотність покарання, а є навпаки.
Уникнення покарання, причому чудове. А давай згадаємо, для мене насправді дуже показовий кейс – це е, продукти. От ми з тобою зараз підняли тему продуктів Міністерства оборони. Для мене показовий кейс – це яйця по сімнадцять гривень. Так?
О, в мене вона є.
Пам'ятаємо цей кейс? Коли пан Резнік, коли пан Резніков драж... обзивав журналістів, казав, та, коротше, ви недалекі типи, яйця в кілограм...
Та-та-та-та-та, та.
яйця давно вже всі в кілограмах рахують. Потім зараз виходить Державна аудиторська служба, державний орган, і говорить, ні, було завищення в два-три рази, яйця закуповували по штукам, і не тільки на яйцях обікрали армію. І що ми бачимо? Ну так, після відставки Резнікова, причому такого добровільної подачі заяви, і ще знайшлися е, особистості в парламенті, котрі йому дякували і хлопали, е, йому не вдалося обійняти посаду, він був за крок до того, щоб обійняти посаду посла України е, в Британії, в Лондоні. А, ну і що, нормально, я ж тобі кажу ще раз, от я виставляю сьогодні фотку, як він з Суркісом, нардепом від О П З Ж, з Льовочкіним, е, нардепом від О П З Ж, е, оцею от просто, вибач, груснею. Ходить, тусується на, нормально на спільних заходах от в Києві, все у нього хорошо. Це дивись, окрім того, що це бачимо ми, що це ну просто ну, трешняк, де що з правоохоронними органами, системою, це бачать військові хлопці.
Так, так.
І розуміють, у них складається думка. І, і, до речі, у корупціонерів така ж думка складається. Нормально, ну що буде? Ну звільнять. Ой, ну капець, там мільярдні бабки на кону, ну звільнять. Ну, ну нічого, що буде? Де, де, де хоч один корупціонер поніс відповідальність? Ну, в відставку відправили. Баканов в відставці адвокатською діяльністю займається, Резніков з'їздив за кордон, приїхав, тусується по Києву. Шикарно, ну просто красота.
Так, ну дивися, ну і тут же ж, знаєш, це ж вчора понеслося, Лачен написав, що Гринкевич хоче подати на мене в суд за наклеп та відстоювати, та відстоювати честь і гідність, слухай, ну, які зараз бігають по нотаріусу, що злите майно. Ну і допис Гринкевича молодшого, це дуже цікаво. Так, Богдан, ну, п'ятнадцять один файл. Е, так, його, та, допис, так, про, про вигододобувачів.
Цей в, в, в інстаграмчики такий, да, а, хороший.
Як ти думаєш, ну, буде своїх здавати чи ні?
Я не знаю, блін, можна рекламу зробити? Подайте на мене в суд, Гринкевичу, пожалуйста. Я цей скинув всі реквізити вплоть до ідентифікаційного коду. Подайте, пожалуйста, на мене в суд. Ми е- з моїми побратимами зі сто дванадцятої бригади дуже би були б не проти прийти, прийти на ці суди, з вами поспілкуватися, запропонувати спа-процедури, е- масаж обличчя, таке інше. Ми були б дуже раді, насправді. Так що у вас є унікальна можливість. Я теж про вас писав дуже всякі нехороші речі і додавав.
Угу.
І може це навіть не суб'єктивна думка, а от якісь факти, котрі неправдиві про вас. Давайте.
Так.
Е, ну, а якщо, а якщо серйозно, дивись, ну, е, фу, зараз я пауза, щоб не матюкатися. Ну, дивись, е, коротше, кого зроблять козлами від, е, Ну, що, що, що мене дратує? Та мені, походу, я отак відчуваю, от насправді, мені злочинам ще, походу, через декілька там місяців треба ще вибачатись буде за те, що е, ми такі були різкі в плані е, висвітлення корупції в Міністерстві оборони, що ми от отак це подали, от які ми, які ми, коротше, злочинці. Ми ще будемо платити гроші цій родині, і може нас взагалі ще посадити треба, треба перевірити, чи не працюємо ми на ворога. Та? Ну, тобто парадокс, тому що, ну, нагадую президенту, верховному головнокомандувачу, що у нього повнота влади, у нього монобільшість, у нього свій уряд, свої правоохоронні органи. Та, він несе відповідальність за судову систему, в даному випадку несе, та? А, за Вищий антикорупційний суд, за їх роботу. А, за це все він несе відповідальність. І а, щось я не розумію вообще, що, що відбувається. Тобто, е, чуваки сидять, пишуть дописи, е, дівчинка оцього, до речі, персонажа Гринкевича молодшого, е, теж е, донатить зараз просто на всі, на всі блогерські сторінки, щоб її відбілювали. Та, тобто жила абсолютно мажорне життя, написала, що вона не помічала, може не знала, і тепер вони починають вже говорити, що не все так однозначно. Ну, тобто нас дебілами, тобто нас народ дебілами виставляють. А знаєш, з поверненням судді Львова, таких персонажів, як суддя Львів, Львов, е, ой, не Львів тільки, да, Львов.
Ну, о, о, от так.
<laughs> А, та, однозначно.
Львов, Львов, Богдан.
А, от е, я, знаєш, не виключаю, що те, що я озвучив, буде, буде правдою, що нам ще, ну, от, вибачатися придеться, гроші, гроші платити е, цим товаришам. А це насправді, ну, дуже несмішна історія, тому що, я кажу ще раз, е, хлопці на фронті, вони мріють про домівку, мріють про те, щоб в вільних українських містах, в е, тилових місцях, от в тому ж Києві, наприклад, котрий був за крок до того, ну, від ворога, від ноги ворога, і ми його відстояли в березні, в лютому березні двадцять другого року і не дали ворогу зайти. Хлопці переживають, яка, ну, яка ситуація, вони хочуть, щоб їх родичі, їх друзі тут спокійно, нормально жили, вони за це тримають оборону. А тут несуться отакі речі, що ми робимо все в тилу, щоб підтримати хлопців, ми викриваємо корупцію в Міністерстві оборони, а насправді це навіть не мародерство, це вбивство, та?
Да.
Тому що оцей мільярд, котрий вони вкрали, це ж, ну, мільярд Збройних сил України. За цей мільярд можна було купити пікапи, можна було купити дрони, можна було купити еф пі ві-дрони і цими засобами врятувати нашим хлопцям е, життя. Та? Е, то вони це, на жаль, все бачать і бачать, що зараз як накидають на нас, яка справжня судова система. Ну, вибач, до нехороших наслідків це може призвести. Я би дуже не хотів, щоб це призвезло, привело до чогось іншого, ніж до демократичного правосуддя, та? Тому що зараз велика повномасштабна війна, півтора тисячі кілометрів фронту, і я дуже хотів би, щоб нарешті наші правоохоронні органи прокинулись, та? І у президента була політична воля на правосуддя, а не на покривання своїх е, друзів, е, на членів своєї команди. Хочу йому нагадати, що е, членство в його команді, там Баканов, Резніков, ще не дає право на індульгенцію, якщо ти займаєшся корупцією. Він, я так дивлюсь, це трошки підзабув, та, і намагається нав'язати нам інше. Ну, я скажу єдину позицію, яка єдина в Збройних силах України, в армії, серед е, військових, серед ветеранського руху. Е, ми на це очі закривати, закривати не будемо. Ми не Росія, ми не Русня, е, ми інше абсолютно суспільство, абсолютно інша нація, і так з собою вчиняти ми не дозволимо.
Угу.
Ми дуже сильно сподіваємося на демократичні інституції, на верховенство права.
От я хочу... Так.
Дуже сподіваємося.
Так, і на небайдужість громадянського суспільства. От, наприклад, завтра, точніше не завтра, післязавтра, дванадцятого січня о тринадцятій тридцять студенти Львівської політехніки збираються провести мітинг про відсторонення викладачки Світлани Гринкевич, яка дружиною того самого Гринкевича, якого звинувачують у розкраданні армії.
Щось вам з, лі... з львівськими вищими <laughs> закладами освіти щось останнім часом пороблено.
Так, так, буде мітинг пройде біля головного корпусу Львівської політехніки.
Красавці.
Так, будемо, будемо дивитися. Ну і слухай, на, на фоні оцього повернення Львова, знаєш, якось так, так м'яко, легко це все сьогодні залетіло, я просто в шоці. Ну і оця скандальна постачальниця харчів для Зе Се У, так, яка купила кілька готелів у Хорватії. Тетяна Глиніна.
Mm, ну, вона ж, вона ж там співучасниця по, по яйцям, насправді, так. І не тільки по яйцям, по, по продукції, так.
Угу.
Ну, а що, ну дивись, була дрібним підприємцем, та, там у неї обіги не дуже великі. Ну і от заробила під час Великої війни а, собі на, на маєтки. Ну, ну красота ж. Е, так само, ну, дивись, от суддя Львов, я тільки що, от дивись, усвідомлюю, виявляється, бляха-муха, на другому році війни громадянин Росії може подати в український суд і виграти. Я, ну, просто тупо, от, без коментарів, от від слова, от від слова взагалі. Ну, здається, всім це зрозуміло, скільки таскали, скільки піарились на цьому київському, сраному, окружному адмінсуді, скільки з ним носилися, розформовують, блядь, він, вибач, виносить сьогодні рішення.
Я... Ну там питання...
Ну,
Там питання є і по тій суді, яка там на плівка ОАСКу засвідчена. Ну, але чекай, коли в нас Льовочкін так якось, ну, взагалі безпечно і беззастережно собі ходить спокійно і вшановує пам'ять першого президента, слухай, ну мені це просто е, на голову не налазить. І в нас ще є, ще є одна інформація, ну просто я, я просто проінформую, що, наприклад, от початкуюча підприємиця виграла тендер на харчування у Львівському перинатальному центрі.
Це львівська історія, це наші гроші медіа. тридцятичотирирічна жінка зареєструвалася як ФОП лише кілька тижнів тому, не маючи жодних виробничих потужностей чи кухарів, а послуги з харчування пацієнток вартістю вісім п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. От. От така, така, так, така, цей, така от якась сумна історія, і все, і все це знову ж перекладається на плечі і громадських активістів, і журналістів-розслідувачів, але ми б хотіли ж бачити результат, щоб такі Львови із російським паспортом у нас не поверталися, і щоб, ну, хлопців це на передовій не, не вкурвювало.
М-м. Я не знаю, скільки...
От, але в нас є...
Та, я не знаю, у мене закінчився, у мене закінчився реально оптимізм. Е, я от, ну, я реально не знаю, що з ними зробити. Я, я військовий, котрий пішов захищати свою державу, я точно ніколи не попру проти державності, та? Це для мене свята річ. Ну, я не знаю, що робити. Ну, реально, вам що, погрожувати всім почати? Ну, ну, що робити? Ви ж, ну, реально, ви відбиті, просто відморожені чуваки, думаєте, що ви граєте з діточками, що у нас пластмасові пульки. Ну, це такий вам спойлер, да, я зараз не буду тут е, займатися, блін, все, щас, коротше, всім, всім треш. Просто, ну, задумайтесь, може, над моїми словами, так, чуть-чуточку, чуть-чуть. Може, зупиніться, ну, вже хватить, ну, вважати всіх дебілами.
Так, в нас є ще одна історія.